Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я вас хочу познайомити із моїми домашніми улюбленцями. Знайомтесь! Це песик Беня. Це песик Маруся та кішечка Єва. Також, малята, нас з вами у гості запрошує дівчинка Софія. Вона хоче вас також познайомити із своїми домашніми улюбленцями. Тож давайте ми до неї скоріше завітаємо.
Привіт, малята! Я Софійка, і я вас хочу познайомити із моїми маленькими друзями. Знайомтесь, це котик Мурчик, це песик Тім, а це папуга Флінт.
Малята, розгляньте уважно Мурчика і скажіть, який він? Маленький, пухнастий, рудий, вусатий, зеленоокий. Друзі, скажіть, а Тім який? Невеличкий, плямистий, коричневий, товариський. А Флінт який? Маленький, яскравий, різнокольоровий, веселий.
Малята, я дуже люблю своїх домашніх улюбленців. Я про них дбаю, граюся з ними, годую, а ще дуже полюбляю їх фотографувати. Я вам дуже хочу показати фото, які я зробила. А ви подивіться на них і скажіть, що на них зображено. Складіть речення. Наприклад, кошеня п'є молоко.
Малята, а що відбувається на цьому фото? Кошеня Мурчик грає з нитками. А яке речення ви складете, дивлячись на це фото? Песик Тім гризе кістку. А що відбувається на цьому фото? Папуга Флінт співає пісню.
Малята, а у вас є домашні улюбленці? Мені б дуже хотілося подивитися на їх фото.
Малята, нам з Софійкою дуже цікаво побачити ваших домашніх улюбленців. Ми будемо з нетерпінням чекати на ваші фото. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!